Ми згадуємо і вшановуємо борців за свободу, за гідність нашої батьківщини. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а три революції. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік – революція на граніті. дві тисячі четвертий рік – помаранчева революція. дві тисячі тринадцятий рік – революція гідності та свободи. Революція відбулася не лише в політичному житті країни, вона відбулася у нас самих, у нашій свідомості. Без всіх нас немає ні народу, ні історії. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Згадаємо сьогодні усіх героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять про героїв Небесної Сотні згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу заради процвітання нашої рідної України. Вшануємо всіх загиблих хвилиною мовчання.
Шановна громада, сьогодні День гідності. Що для нас гідність? Протягом останніх десяти років гідність для нас стала сенсом життя для всіх українців, для більшості нормальних українців, яких я вважаю, що сьогодні вже, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків. Хочеться сьогодні згадати всіх тих героїв, хто поклав своє життя на Майдані і, на жаль, до сьогоднішнього дня, хто на всіх фронтах нашої держави віддає найцінніше, що дав їм Господь і батьки, це життя. І хочу всіх закликати, щоб всі ми щодня в своїх думках, в своїх справах, в кожному своєму вчинку були гідними цих людей, щоб ніколи не скривдили їхні мрії про вільну незалежну Україну в кордонах дев'яносто першого року, щоб не зупиняли боротьбу ніколи, не на хвилинку, не підпускали до своєї, до своїх думок, до свого серця можливість Росії знову нас окупувати. Цього ніколи не станеться, бо є сильний войовничий український народ, бо є величезна кількість справжніх чоловіків і в Василькові, і всій нашій країні, які, ми переконані, виборять для нас незалежність, а наша справа буде велика – відбудувати країну для наших дітей, для дітей-ветеранів, для всіх полеглих героїв, хто сьогодні на нашій алеї слави. І я хочу, щоб сенсом життя для кожного з нас тут, хто стоїть, після того, як скінчиться війна, Стало те, щоб ми не змогли стерти пам'ять, щоб ми не дали ніколи більше ніяким політикам, ніякій Росії, ні через сто, ні через тисячу років нав'язати нам знову, що вони братній народ. Вони для нас вороги, бо їм не треба наша територія, їм треба, щоб нас не існувало. Українців працьовитих, завзятих, духовитих, які вже протягом чотирьох століть не хочуть їм коритись і ніколи не скоримось, бо ми є частиною європейської родини, і саме за це наші хлопці сьогодні вірно борються на фронті. Всім нам хочу побажати одного, щоб в нас в громаді і всій країні було якомога менше поховань, бо ми з отцем Володимиром, з матушкою, з усіма присутніми тут, на жаль, зачасто зустрічаємось на Алеї Слави. Це найбільший біль, який просто розриває серце на шмаття. Тож нехай всі наші захисники повертаються здоровими, а ми тут, в тилу, завдяки їм, прокидаючись щоранку, будемо робити все для того, щоб наближати перемогу і робити нашу краї-, нашу країну хоч трошечки сильнішою, щоб ми ще один день могли вистояти. Вічна пам'ять, вічна слава всім мужнім хлопцям і дівчатам, хто поклав своє життя за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Моє життя е, гідності почалося ще з Майдану. Потім я пішов на Схід, Донецьк, тепер Луганськ. Будучи списаний, зараз я займаюся волонтерством. Тобто не покидаю руки, не покладаюся. Як ніхто, я знаю, як зараз моїм побратимам важко. У воді, в холоді, в снігу, ніде сховатися. І великі дуже потреби є, і, тому що там ні одна техніка не виїжджає без РЕБа. Дрони літають, важко. Тому не забуваємо їх, вони зараз там наодинці. Не покидаємо їх і всячески підтримуємо. Слава Україні! Все буде Україна!
Ще молимось за спокій душ спочилих, невинно убієнних всіх українців, що спочили, за волю і за народ України. І ми сьогодні в молитві поминаємо за відпущення всякої проневільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої і Царство Небесного, і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного це Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, помилуй.
От істе воскресіння, життя і спокій невинних убієнних, ви всіх спочилих, що поклали життя своє за волю України, ми їх сьогодні поминаємо, Христе Боже наш, і славу возносимо з предвічним Отцем, з Пресвятим і благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господі, усім невинно убієнним, спочилим, що поклали життя своє за волю і за род України. І ми їх сьогодні поминаємо і сотворюємо вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Пам'ять їх буде із роду в рід.
Відчувши зміну у собі раптову, де заздрості нема і чорних слів, усіх святих поклич ти на розмову, схилися перед сяйвом образів, свою любов у слово перелиту, не розгуби в гріховній суєті. Яке блаженство влити у молитву усе, що хвилювало у житті. Хай береже всіх нас Господня сила для добрих справ і чесних устремлінь. Тож повторім в ім'я Отця і Сина, в ім'я Святого Духа. Амінь. Хай береже всіх нас Господня сила для добрих справ і чесних устремлінь. Тож повторім в ім'я Отця і Сина, в ім'я Святого Духа. Амінь.